За добу українська армія відбила 14 атак окупантів одразу в 4 областях – Харківській, Донецькій, Луганській та Запорізькій. Про це повідомляють у ранковому зведенні Генштабу. На тепер карта бойових дій така. На Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках ворог продовжує спроби наступу безуспішно. З мінометів та ствольної артилерії московити обстрілюють території неподалік Миколаївки і Сеньківки Чернігівської області, а також у районі Студенка на Сумщині. На Запорізькому напрямку прильоти зафіксовані в районі Залізничного, Ольгівського, Щербаків та Юр'ївки, Гаряче, неподалік Куп'янська та Лимана. На Миколаївщині та Херсонщині під ворожі обстріли потрапили понад чверть сотні населених пунктів уздовж лінії зіткнення. Загалом за добу російські окупанти завдали 4 ракетних та 19 авіаційних ударів, також понад 75 разів гатили з реактивних систем залпового вогню. Наші воїни натомість не дають окупантам продихнути. Українська авіація знищила кілька опорних пунктів із боєприпасами, ППО та живу силу загарбників на Запоріжжі та Херсонщині.